Друзі, всім привіт! З вами український боксер Тарас Шелестюк, і сьогодні ми поговоримо про перенесення поєдинку Усик Ф'юрі. Коли тільки почались розмови за поєдинок Усик Ф'юрі і поставили поєдинок на грудень, я вже тоді казав, що цього поєдинку в грудні не буде. Бій поставили на лютий місяць, але я сумнівався, що цей бій відбудеться в лютому, тому що такі великі поєдинки розкручуються і переносяться два-три рази, щоб підігріти публіку і визвати ажіотаж, коли цей поєдинок е, нарешті відбудеться. Зараз Ф'юрі е, отримав розсічення, е, і йому буде потрібно два-три тижні на відновлення, щоб повернутися в тренувальний табір. І якщо Усик не проведе поєдинок в Саудовській Аравії в лютому, то поєдинок між Усиком і Ф'юрі може відбутися у квітні місяці. Але якщо Саня відбоксує з Хроговичем за титул I B F, як кажуть інсайдери, то він не встигне підготуватися до поєдинку у квітні. І його поєдинок проти Ф'юрі перенесеться на осінь дві тисячі двадцять четвертого року, тому що літо в Саудовській Аравії дуже жарка погода, буквально більше сорока градусів по Цельсію жара, і буде дуже тяжко і приїжджим фанатам, і боксерам боксувати і організувати це шоу влітку. Так що слідкуємо за событиями. Я вірю, що цей бой відбудеться в дві тисячі двадцять четвертому році, але, скоріш за все, якщо Саня буде боксувати у лютому, то бій проти Ф'юрі відбудеться восени. Друзі, також підписуйтесь на канал, ставте лайки і напишіть в коментарі, коли ви думаєте, відбудеться поєдинок Усик проти Ф'юрі і відбудеться він взагалі. З вами Тарас Шелестюк. Слава Україні!